Вітаю, друзі! До уроку про агрегатний стан речовини пропоную зробити невеличкий проект, щоб краще зрозуміти суть теми. Частинки, що утворюють речовини, атоми або молекули, перебувають на певних відстанях одна від одної. І від величини відстані між частинками залежить агрегатний стан речовини. Для проекту нам знадобиться папір, кольорові ручки або фломастери, те, що вам подобається більше, пластилин або кольоровий папір, ножиці та гарний настрій. Ідея проекту полягає в тому, щоб показати, як розташовані частинки в речовині. Для проекту також нам знадобляться картинки речовин у трьох агрегатних станах – у твердому, рідкому та газоподібному. Я взяла речовину, добре нам відомо, вода, вона є таким класичним прикладом, і підготувала три картиночки. Ви можете намалювати самі або взяти вже готові малюнки. Розташовуємо малюнки або картинки у проєкті так, щоб у нас по центру залишилося місце. Далі робимо кружечки або можна зробити квадратики, залишаємо в центрі місце для розташування наших частинок. Підписуємо наші картинки, біля льоду пишемо твердий агрегатний стан, біля стаканчику з водою рідкий, а біля малюнку з парою пишемо газоподібний стан. Також підписуємо значення цих станів. У твердому агрегатному стані частинки речовин розташовані дуже близько одна до одної. Вони міцно зв'язані між собою, тому майже не рухаються. Всім твердим речовинам властиві певна форма і об'єм. Форму твердого тіла можна змінити, але його об'єм залишиться незмінним. У рідкому агрегатному стані частинки речовини слабко з'єднані між собою, а відстані між ними більші, ніж у твердих речовинах. У рідинах частинки можуть рухатися одна відносно одної. Саме тому всім рідинам властива текучість, вони завжди набувають форми посудини, у яку їх налили. Та газоподібний стан. У газах відстані між частинками набагато більші, ніж у рідинах і твердих речовинах. Частинки газів можуть вільно рухатися і переміщатися на значній відстані. Підтвердженням цьому є рух повітря, яке складається з газоподібних речовин. Гази не зберігають своєї форми і завжди займають увесь наданий їм об'єм. Після того, вже як описали агрегатні стани, беремося до того, як називається зміна агрегатних станів.
Коли речовина переходить з газоподібного стану у рідкий, а це явище називається конденсація, коли з рідкого у газоподібне випаровування, з твердого стану у рідкий плавлення, з рідкого у твердий кристалізація, і коли речовина переходить з твердого стану у газоподібний або з газоподібного у твердий, це явище називається сублімацією. Далі ми з вами беремо пластилин, з якого вже могли підготувати такі кульки невеличкі, або беремо з кольорового паперу, вирізаємо невеличкі такі кружечки і розташовуємо наші частинки згідно опису агрегатного стану. До зустрічі!